Йому було 15, коли почалася його боротьба за соборну і незалежну Україну. Михайло Бунь – політв'язень, якого ще неповнолітнім радянська влада засудила на 25 років таборів за поширення агітаційних листівок УПА. Нині йому 84, і він ще досі не може стримати сліз, коли згадує історію власної боротьби за Україну. Ми продовжуємо розповідати історії нескорених тих, хто пожертвував усім заради української державності.
Полечко, поле туманом повито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито, а над сиротою червона калина.
Диви, як скаче. Нам таки й треба.
Погиб при форсировании реки. Похоронен.
Ну як так? Мам. Як ти взагалі його відпустила за совєти боротися?
Не за совєти, а проти фашистів.
Федька шкода. Він би нам зараз став у нагоді.
Угу. Людей же не вистачає. Нашим в лісі дістається і від совєтів, і від своїх же.
Можна я з вами піду?
Що? Ану геть звідси, у ліжко, і щоб я тебе не чула.
Але ж іншим можна. Мама. Ну ти ж сама з ними.
Геть.
Ну я ж просто хочу, аби все це припинилося.
Хороші думки, хлопче. Але слово матері закон. Зрозумів?
Взявши в руки зброю, я урочисто клянуся своєю честю і совістю перед великим народом українським та перед святою землею українською.
Ти звідки присягу знаєш?
Я просто хочу бути корисним.
Ти можеш бути корисним і тут. Не всі важливі справи робляться в окопах. Не в зброї сила. Вся сила в людях.
Я вчора до наших просився.
І що? Невже взяли?
У ліс поки ні, але залишили за головного.
Чуєш? А як впіймають?
Головне бути корисним. Ти зі мною?
Михайло Федорович, чи розумієте ви, що таке антирадянська поведінка? Чи знаєте ви, як карають зрадників Радянського Союзу? Звідки ви взяли ці листівки?
Знайшов.
Де?
В лісі.
А хто їх для вас у лісі залишив?
Вони просто лежали.
Де саме?
Не пам'ятаю.
Не спати, я сказав!
За мною.
Будь ласка, відпустіть мене додому, я вам все скажу. Будь ласочка, я вас дуже прошу. Я вам все скажу, тільки не бийте. Будь ласка, я нічого не зробив. Відпустіть мене додому. Будь ласочка, відпустіть мене додому.
Досить скиглити! Ви знайомі? Ви вдвох розклеювали антирадянські листівки?
Ні. Це він мене підбив. Це він мене змусив. Він відмовляв мене вступити у комсомол.
Він заставляв мене читати ці листівки і розповсюджувати їх. Лякав, що натравить на мене бандерівців. Він їх називає наші хлопці. Він навіть директору сказав, що село наше бандери контролюють. І вони його вб'ють, якщо вони дізнаються, що він вступив у комсомол. Йому навіть видали зброю, і ми стріляли з неї в сараї в нього.
Це правда.
Я готувався захищати свою матір і свою країну.
Звідки ти взяв зброю?
Бандерівці його до себе прийняли. У нього вдома схованка є. Там і зброя, там і листівки.
Я вкрав зброю, а його обдурив. Знайшов у лісі схованку повстанців і вкрав.
І це син солдата, що віддав своє життя за Радянський Союз. Не соромно?
Мати треба захищати.
Від ваших чи від наших?
А від тих, хто зло робить.
Курити хочеш?
Михайло Бунь був засуджений до 25 років ув'язнення. Він відпрацював на вугільних рудниках 6 років. Одному з кількох тисяч йому вдалося вижити там і зберегти свої ідеї та цінності.
Вже завтра ми розповімо про Григорія Піпського, одного із 27 студентів, розстріляних більшовиками поблизу Крут. Він співав гімн України, коли його вбивали. Драматична історія мужності українського студентства у вікнах вже завтра.